Всі пацієнти звертаються близько 10-ї доби від початку захворювання. Тобто, знову ж таки, ми б хотіли вирішити проблему запізнілого звернення за медичною допомогою. Це той момент, який дасть можливість попередити ускладнення, своєчасно розпочавши ефективне лікування. Оскільки самолікування, воно, досвід показує, і ситуація і в області, і в Україні показує, що воно є не тільки неефективне, але й шкідливе.
Якщо лікар проводить дослідження і запідозрює пневмонію, він призначає рентгенівський знімок. І на рентгенівському знімку цю пневмонію видно. І важкість пацієнта може бути різною. Тобто можна подивитися пацієнта і сказати: йдіть лікуйтеся вдома, ізолюйтеся і приймайте відповідне лікування. А можна сказати: ні, ваш стан такий, що ми передбачаємо, що це буде важкий перебіг, чи це буде середньоважкий перебіг, і ми вам рекомендуємо зробити рентгенівський знімок. На знімку бачимо, наприклад, затемнення і говоримо: шановний пане пацієнт, у вас пневмонія, будь ласка, залишайтеся, лікуйте пневмонію в стаціонарі.